З 26 по 29 вересня у Києві на ВДНГ пройде літературний фестиваль "Книжкова країна", який об'єднає письменників, книголюбів та культурних діячів. Під час фестивалю працюватиме павільйон "ФРОНТМЕНИ", присвячений творчості військових, ветеранів та ветеранок. Програма матиме чотири напрямки: досвід, метаромантика, пам'ять, оприсутнення та майбутнє. У досвіді представлять фотоекспозицію Дмитра Купріяна та новини комбатантської літератури. Відбудуться також арт-терапевтичні заходи, презентації книжок та зустрічі з ветеранами. Напрямок "Метаромантика" включатиме колективну виставку живопису та літературні перформанси. А пам'ять оприсутнення буде присвячена загиблим авторам, зокрема через поетичні читання та інтерактивну інсталяцію, де відвідувачі зможуть підписати бейджі для фронтменів. У майбутньому відбудеться презентація ветеранського видавництва та лекції про культурні проєкти в умовах війни. Фестиваль обіцяє стати важливою подією для української літератури та культури.